Час біжить швидко, і ось уже 2 роки пройшло, як ми завдяки нашим польським партнерам відкрили наш клас безпеки. За цей час клас безпеки відвідало більше 15 тисяч дітей з різних куточків Прикарпаття, з різних шкіл, дошкільних закладів, таборів, а також тут цікаво навіть студентам. І що важливо, усе це не тільки в теорії, а через практику, вправи, симуляції та живу участь. Саме тут вони дізнавалися, як правильно викликати рятувальників, як діяти під час виникнення пожежі, як користуватися первинними засобами пожежогасіння, як поводити себе під час повітряної тривоги, а також що робити при виявленні вибухонебезпечних предметів. Ми щиро віримо, що саме такий підхід, простий, зрозумілий, доступний, формує в дітей не тільки знання, а й впевненість в собі та відповідальність. І саме тому ми можемо сміливо сказати, це один з найкращих безпекових просторів, який ми створили разом з нашими закордонними партнерами.